А одразу за двором нашої квартири починається щось таке, я ще не знаю перекладу, але вже дуже-дуже-дуже цікаве. Ух ти! Ух ти!
Водопад.
Да. Це буквально двадцять метрів від нашого будинку. Пішли он по стежці, провіримо далі.
Ага.
Це крутяк. Схоже, ми вибрали правильне місце для тимчасового проживання.
Вон будиночок який. Чий? Вон чийсь будиночок теж.
Пішли.
Ой, будинок.
Тут колись жили люди. Треба там, там, мабуть, є мост. На ту сторону перейти.
Ага.
А такі місця одразу за подвір'ям. Хтось тут палив багаття.
Юля, скільки йти до цієї річки від нашого будинку?
Хвилин п'ять. Плюс-мінус.
А так, п'ять хвилин від нашого будинку до ось такої ось краси. Може, тут скрізь навколо річки росте бадан, який у нас лісівники, городники, дачники вирощують, вирощують, ніяк не можуть виростити. А ось тут ось такі, може тут теж жив який дачник, лісівник. Йо-майо, тут, тут обстежувати і обстежувати. Це бадан. Це скрізь бадан. Бувша чиясь дача. Так. Це тільки-тільки перша пробна прогулянка по парку теж. Перший блин завжди комом. Зовсім-зовсім незабаром будуть і інші. Ось такі хижки можна знайти поблизу річок, в яких не роститься червона риба.
Уже пристосувались.
Я в шокі, тут гриби, опеньки ростуть не з опеньків, тут опеньки ростуть із каміння. Причому вони тут ростуть скрізь із каміння. Тут опеньки ростуть із каміння. Я не шучу. Ви такого, напевне, ніколи не бачили. Ось така прогулянка навколо нашого навіть не будинку, а квартири. Ви думаєте, що наш будинок АТО? Ні. Кому цікаво, яку ми отримали квартиру, заходьте на мій канал. В попередніх відео я все показав. Ось так відбулася прогулянка. Буквально півгодини, така ознайомча навколо нашого райончику. Ну так, щоб, щоб не заблукати. Хух.
До зустрічі, наші кращі багато подорожей та експериментів.
Дякую всім за увагу та терпіння.